Вправа 531. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, що тут у нас є дроби із знаменником 6 і 2. Помножимо тоді обидві частини рівняння на 6. Так, щоб позбутися знаменників, записуємо, що множимо на 6. Отже, тоді у нас зліва буде 6, що множиться у дужках 7х мінус 3. Це буде шостих. Так, відняти. А тут у нас буде 6, що множиться 5х плюс 1. А знаменник у нас буде других. Це дорівнює 0, що множиться на 6. Є? Ну що ж, 6 у нас тут скорочується, це будуть одиниці. Тут у нас скорочуємо на 2, 6 поділити на 2 це буде 3, 2 поділити на 2 це буде 1. Тоді ми записуємо, що в нас вийшло одиниця, тоді що множиться на 7х мінус 3, це буде 7х мінус 3, мінус, так, мінус 3, то ми записуємо мінус 3 помножити на 5х, це буде 15х. Потім мінус 3 помножити на 1, це буде мінус 3. І це дорівнює тоді 0 помножити на 6, це буде 0. Є? Ну що ж, групуємо подібні доданки. Отже, 7х відняти 15х, 7 відняти 15, це буде мінус 8 х. Далі мінус 3 відняти 3, це буде мінус 6. Дорівнює 0. Ну що ж, переносимо тоді мінус 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що мінус 8х дорівнює. Мінус 6 було зліва, а тоді 6 буде справа. Є? То записуємо, що х у нас тоді дорівнює 6, що ділиться на мінус 8. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 6 поділити на мінус 8 це буде мінус 6 восьмих це 3 четвертих або 0,75. Є? Записуємо відповідь. Розв'яжіть рівняння, то ми записуємо, що корінь нашого рівняння мінус 0,75. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є знаменники 5 і 4. Множимо на найменше спільне кратне цих чисел. Це 20. Записуємо обидві частини рівняння, множимо на 20. Так? То тоді отримуємо 20, що множиться на х мінус 3 п'ятих Відняти 20, що множиться на х четвертих, дорівнює 20, що множиться на 1. Ми обидві частини рівняння помножили на 20. Скорочуємо. 20, що ділиться на 5, це буде 4. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 20, що ділиться на 4, це буде 5. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді ми записуємо як 4, що множиться на х, це буде 4х. Мінус 4 помножити на 3, це 12. Далі. І мінус 5 помножити на х, це буде 5х. Це дорівнює 20, що множиться на 1, це буде 20. Є. Ну що ж, 4х мінус 5х це буде мінус 1х або мінус х. Так, відняти 12, це дорівнює 20. Переносимо через знак дорівнює 12 праворуч. То мінус х тоді дорівнює 20 було. Зліва було мінус 12, справа буде плюс 12. То мінус х записуємо дорівнює 20 плюс 12, це буде 32. Ну, якщо мінус х дорівнює 32, то х дорівнює мінус 32. Якщо ми помножимо обидві частини рівняння на мінус 1. Ну що ж, записуємо відповідь. Корінь нашого рівняння мінус 32. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас знаменники 6. Щоб їх позбутися, помножимо обидві частини рівняння на 6. Тоді записуємо, що ми тоді отримаємо. Отже, буде 6, що множиться на 4х плюс 1 шостих, плюс 6, що множиться на 10х плюс 1 шостих. Дорівнює. Ну і 6, що множиться на х, це буде 6х. Є. Тут у нас 6 скорочується, це будуть у нас все одиниці. Так. Обидва дроби на 6 можна скоротити. То тоді записуємо, у нас зліва буде 4х плюс 1, от перед ними знак плюс. Потім додати також переписуємо без змін 10х плюс 1. І це дорівнює 6х. Ну що ж, зводимо подібні доданки. 4х плюс 10х це буде 14х.
Плюс 1 плюс 1 це 2, дорівнює 6х. Є. Переносимо через знак дорівнює 2 праворуч, а 6х ліворуч. Не забуваємо змінювати знак на протилежний. 14х. Було у нас плюс 6х справа, зліва буде мінус 6х. Дорівнює. Зліва було плюс 2, справа буде мінус 2. Є 14х мінус 6х. Це буде 8х. Дорівнює мінус 2. Знаходимо х. Для цього добуток мінус 2 ділимо на відомий множник на 8. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює мінус 2 поділити на 8 це 1, що ділиться на 4, це буде 1 четверта або 0,25. Є. Записуємо відповідь. Корінь нашого рівняння мінус 0,25. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут бачимо в знаменнику числа 15, 3 і 5. Помножимо обидві частини рівняння на 15. Для того, щоб позбавитись знаменників. Це у нас найменше спільне кратне цих чисел. Ну що ж, записуємо, що 15 ми множимо на х плюс 2 п'ятнадцятих. Це дорівнює. Тепер 15 ми множимо на 1 третіх мінус 15 ми множимо на х п'ятих. Є. Ну що ж, скорочуємо тоді на 15. 15 поділити на 15 це буде 1. Скорочуємо на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. І на 5 скорочуємо обидві частини рівняння. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Отже, 1, що множиться на х плюс 2, це буде х плюс 2. Дорівнює. Тут у нас залишилось тільки 5. Далі мінус. 3 помножити на х, це буде 3х. Є. Ну що ж, переносимо. Плюс 2 праворуч, а мінус 3х ліворуч. То у нас вийде тоді х. Було мінус 3х, стане плюс 3х. Дорівнює 5. Зліва було плюс 2, справа стане мінус 2. Х плюс 3х це буде 4х. Дорівнює 5 мінус 2 це 3. Х тоді дорівнює добуток 3, що ділиться на відомий множник на 4. Х тоді дорівнює 3 поділити на 4 це 0,75. Є. Записуємо відповідь.
0,75. Є. Переходимо до п'ятого рівняння. Ну що ж, для початку розкриваємо дужки, а потім будемо зводити подібні доданки. Перед першими дужками 3х, то ми тоді кожен з доданків множимо на 3х. 3х помножити на 2 – це буде 6х. 3х додати, 3х помножити на х – це буде 3х у квадраті. Далі мінус 4, що множиться на 1, це буде мінус 4. Мінус 4, що множиться на мінус х в квадраті, це буде плюс 4х у квадраті дорівнює. 7х в квадраті записуємо без змін, плюс 6х. Є. Зводимо подібні доданки. Так, дивимося. Тут у нас є 6х, то записуємо, є 3х в квадраті і плюс 4х в квадраті. Разом буде 7х у квадраті. Є у нас плюс 6х, мінус 4. І це має дорівнювати 7х у квадраті плюс 6х. Є. Ну що ж, мінус 4 переносимо через знак дорівнює праворуч, а все, що у нас справа, переносимо ліворуч. Тоді 7х у квадраті плюс 6х мінус, тоді буде мінус чому? Бо справа 7х в квадраті, зліва буде мінус 7х в квадраті. Справа було плюс 6х, зліва буде мінус 6х. І це дорівнює. Зліва було мінус 4, справа буде плюс 4. Є? Ну що ж, але 7х у квадраті мінус 7х в квадраті дорівнює 0. І 6х мінус 6х також дорівнює 0. Тобто у нас зліва вийде 0, якщо все поскорочується, дорівнює 4. Тобто при будь-якому значенню х у нас з лівої сторони вийде, наприклад, 0, і з правої 4, і це рівняння ніколи не буде правильним. Тобто це рівняння не має розв'язків. Записуємо. Оскільки 0 не дорівнює 4, то рівняння не має розв'язків. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть розв'язки, записуємо, що розв'язків немає.
Є. Переходимо до останнього шостого завдання. Тут спочатку треба розкрити дужки. Отже, зліва перед першими дужками у нас знак плюс, то ми розкриваємо дужки, записуємо многочлен в тому самому вигляді, тому що знак плюс. Пишемо х в квадраті плюс 4х мінус 8. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 7х, стане мінус 7х. Було мінус 2х, стане плюс 2х у квадраті. Було мінус 5, стане плюс 5. І це дорівнює 3х в квадраті. Так. Далі мінус. Знову міняємо знак доданків на протилежний. Було 3х, стане мінус 3х. Було плюс 3, стане мінус 3. Ну що ж, зводимо тоді подібні доданки. Х в квадраті плюс 2х в квадраті це буде 3х у квадраті. Далі плюс 4х мінус 7х це буде мінус 3х. І мінус 8 плюс 5 це буде мінус 3. Це дорівнює. Ну, а справа у нас такий самий вираз 3х у квадраті мінус 3х мінус 3. Ну що ж, оскільки цей вираз ліва частина дорівнює правій, то він буде правильний за будь-якого значення х. Записуємо тоді, оскільки вирази в лівій і правій частині тотожні, вирази в лівій і правій частині тотожні, то розв'язком рівняння є будь-яке число. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, отже, записуємо, що корінь рівняння – це будь-яке число. Є.